Всім привіт! Нарешті я записую відео, яке я давно хотіла записати та все відкладала. Я би хотіла сьогодні поговорити про книжку, яку нещодавно закінчила читати. Це книжка «Людина в пошуках сенсу» від Віктора Франкла. Трошки відзеркалення пішло, не так, як би хотілося, але тим не менш. Я би хотіла поговорити про цю книжку саме в контексті справжнього сенсу, який шукає людина, і особливого батьківства. Знаєте, коли я прочитала цю книжку «Людина в пошуках сенсу», вона мене дійсно глибоко зачепила. Це не просто історія виживання в надлюдських умовах, це наче глибока розмова автора з тобою, що насправді тримає нас у житті і в моменти, коли все руйнується. І ця тема дуже перегукується з батьківством, особливо батьківством особливої дитини, дитини з аутизмом, з РАС, з іншими особливими потребами. Франкл писав, що ми не завжди можемо змінити ситуацію, але ми можемо обрати, як на неї реагувати. І, можливо, в цьому дійсно наша сила. Для батьків особливої дитини ці слова звучать дуже особисто. Адже дуже часто життя йде абсолютно не за тим планом, який ти хотів, який ти собі уявляв. Це абсолютно нова реальність, у якій доводиться вчитися бачити красу в тому, де тобі здавалося, що це прям неможливо щось зробити. Красу в викликах, які ти отримуєш кожного дня. І знаєте, це шлях, де сенс, він не лежить на поверхні, і він дуже часто набагато глибший, ніж ми могли би собі уявити. Коли народжується дитина з аутизмом, разом із цим діагнозом приходить багато питань, приходить багато страхів, приходить багато розчарувань. Оточуючі не завжди приймають, родина не завжди розуміє. І навіть найближчі люди можуть не знати, як допомогти чи як підтримати. І тут дуже легко втратити сенс. Сенс в тому, що перестати бачити себе як людину, як жінку, як чоловіка, як партнера. Взагалі втратити себе як особистість.
Знаєте, ти це так, з власного досвіду, ти ніби зникаєш. Ти ніби розчиняєшся в оцій щоденній рутині, в цьому потоці потреб дитини, в цьому очікуванні терапевтів, в цих щоденних справах, дуже часто кризах, істериках, порадах оточуючих, які ти дуже часто і не питав, і не просив. Але саме тут, можливо, і починається отой справжній сенс, про який писав Франкл. Він наголошував, що сенс не дається нам отак просто зверху, тобі от дитина народилася, і все, ти розумієш, що ти маєш робити. А ми маємо самі його знайти. І мені дуже подобалась фраза, яку часто використовував Франкл в своїй книжці, він її дуже часто згадував. Він наголошував на тому, що той, хто знає, навіщо жити, зможе витримати будь-яке як. І знаєте, в контексті особливого батьківства це звучить дуже сильно. Адже любов до своєї дитини, розуміння, що ти поруч не просто як виконавець обов'язків, не просто як годувальниця, не просто як домогосподарка, не просто як мама, не просто як тато, а як та людина, яка здатна створити оцей такий важливий зв'язок, дати присутність свою дитині і безумовну любов. Можливо, це та основа, на якій будується оцей сенс. В книжці ще була важлива думка про страждання. Я в цілому в житті дуже часто використовувала цю ідею, цю думку до того, як прочитала цю книгу, і мені було дуже приємно зустріти таку ж саму думку в книжці великого психіатра, який там дуже-дуже багато років, кілька десятиліть, 40 років, здається, він працював як психіатр. І що в книжці він не романтизує, не прикрашає оці страждання. Він показує, що навіть у цьому стражданні, у цих викликах, які нам дає доля, яке дає нам життя, ми можемо знайти щось дуже глибоке. Не тому, що це добре, а тому, що людина здатна трансформувати оцей біль. Вона здатна знайти навіть в болі, в цих викликах справжній сенс і змінити його на щось дійсно велике.
Батьки, які діляться своїми історіями, підтримують один одного, допомагають змінювати ставлення до дітей з аутизмом у суспільстві, вони вже несуть сенс далі. <laughs> Вони, можливо, як носії досвіду, який здатен зламати оці стереотипи, які в нашому суспільстві стосовно особливих дітей, особливих людей, людей з особливими потребами. Зламати стереотип і змінити культуру прийняття і поведінки, комунікації з такими людьми. Що я ще хотіла сказати? В книжці ще підіймалась тема про роль партнерів. Знаєте, партнери, чоловіки, тати, чоловіки жінок, які щодня живуть з реальністю особливої дитини. Дуже часто відповідальність лягає на плечі саме мам. І підтримка чоловіка, партнера поруч – це ключ. Ключ до того, щоб жінка не вигоріла, не розчинилася отак от в потребах дитини, не втратила себе. Франкл в книжці писав, що любов – це єдиний шлях по-справжньому побачити людину. Не її симптоми, там, недоліки, не її втому, а саме суть от, зсередини, справжню. І, можливо, нам усім треба повчитися, можливо, так, більше бачити один одного саме так, глибоко, з любов'ю, з прийняттям. Партнери – це як команда. І ось цей контакт, він суперважливий. І на завершення, <laughs> мабуть, мого такого монологу, я би хотіла завершити це думкою про те, що ця книжка, вона не про війну, хоч вона написана в концтаборі, в дійсно жахливих умовах, на межі виживання, що, тим не менш, вона про життя.
Про те, що навіть у найтемніші ночі ми можемо нести світло, можемо стати світлом. І я думаю, що батьківство особливої дитини – це теж про світло. Не завжди яскраве, часто дуже тьмяне і дуже часто майже на межі згасання. Ну, це правда, так є. Але це світло, воно справжнє. І саме воно здатно змінювати світ зсередини, зруйнувати стереотипи, змінити думку суспільства. І це світло здатно змінити особисту думку і почати сприймати своє життя не з питанням «О, Господи, за що мені це?», а з питанням «Для чого? Що я можу зробити для своєї дитини? А може, я можу зробити щось більше?» Мені ця думка дуже подобається. Я дійсно раджу цю книжку. Вона маленька, читається дуже легко. Відносно <laughs> легко. Але це дійсно наштовхнуло мене на ось такі роздуми, і я справді її раджу. На цьому все. <laughs> Можливо, коли дочитаю наступну книгу, я запишу ще одне відео, і потім далі. І хочу попросити вас підписуватись на наш канал, бо ми дійсно працюємо в напрямку поширення інформації про аутизм і саме взяли за основу, за сенс зруйнувати ці всі стереотипи про особливих дітей. І підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, тисніть на дзвіночок, щоб не пропускати наші відео. І пишіть, будь ласка, коментарі, бо YouTube обожнює коментарі. Для просування відео це дуже важливо. Я всіх вас обіймаю. Ми можемо все і навіть більше. І навіть те, що не могли би собі уявити.